Вітаю, вітаю, вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг життя, гармонія буття. Зараз трошки додам вам різних мереж, для того, щоб зрозуміли, яка сітка у інших нових для вас мереж. А почнемо з Хартмана і Кюрі. Так, супер швидко спрощений варіант. Всі мережі, які ми зараз промалюємо, всі вони фрактальні. Так, пам'ятаєте нашу чудову діаграму, є різні телуричні мережі, і от є ті, що мають фрактальну базу, є ті, що не мають. Все по порядку, так, щоб вас сильно не нагружати теорією і складними різними моментами. Спрощений поки що варіант. Північ у нас ось тут. Так, я позначила в нас північ, для того, щоб було зрозуміло, які мережі кардинальні, які мережі діагональні. Отже, наша мережа Хартман, так? Намалювали північ, південь, схід, захід, два плюсика. Так? Отже, наступна в нас негативна. Негативна. Ось вам і сітка класична Хартмана нашої глобальної мережі, яка знаходиться на всій планеті, плюс-мінус, плюс-мінус. Вона є і вертикальна, і горизонтальна ця мережа. Так? Відповідний резонансний метал – це нікель, фрактальна база даної мережі 7, про це ми ще поговоримо, не поспішаємо. Ширина, так, ширина кожної ось такої стіночки в даній сітці приблизно 20-21 см і так далі. Перший рівень, так? Тобто, коли перший рівень. Тут зараз ми все будемо дивитися для першого рівня, поки що ми не йдемо у фрактали. Залишаємося на первинному перший рівень, так, базовій інформації. Отже, наші клітиночки, оце й буде наша сітка Хартмана. Згадали? Наша сітка Кюрі або ж залізо. Так, залізо, вона ж діагональна наша сітка, фрактальна база 5, ширина стінок 40 см. Отже, вона у нас під 45 градусів йде.
Малюємо плюс і плюс. В середньому це може бути тут 5 на 5, 8 на 8, так, або 8 на 8. Може бути 3 на 3, ну, по-різному в різних місцях. Малюємо мінусову, так, плюсик, ось ця лінія, ця лінія, плюсик сітки, ця мінусова і ось ця мінусова. Ширина кожної стіночки, ширина, так, оця ширина 40 см. Згадали? Ось вам дві сітки, які ми вже гарно розглянули. Ну що, додаємо нові сіточки. Наступна в нас сітка буде мідна, тобто резонансний метал – це мідь, також олово. Вона, знову ж таки, глобальна. Її називають в честь того, хто її досліджував дуже гарно і, звичайно, публікував свої роботи. Пальм, бачите, Палм, пальм. Фрактальна база 7, ширина 36 см. Вона кардинальна і глобальна. Кардинальна значить північ, південь, плюс, схід, захід, плюс, мінус, мінус. Ще раз позначимо плюс. О, тут мінус, вибачте, плюс. Отут плюс, отут мінус. Так? Тобто одна плюсова, наступна мінусова, одна плюсова, наступна мінусова, плюсова, наступна мінусова, плюсова, мінусова. Так, тут треба так чіткіше намалювати, щоб було видно. Ця сітка йде десь 5, так, 4 метра 50 північ-південь, 5,50 схід-захід. Так? Це в нас сітка мідна або пальма. Зупинимось на них детальніше згодом. Так, наступна сітка діагональна, так? Тобто Кюрі це в нас була перша діагональна, Вісман – це друга діагональна. Вона йде 10 на 10, тобто вона така досить велика і широка. Відповідний метал алюміній, фрактальна база 5, ширина кожної стінки 36-50 см. У вас може бути сітка, наприклад, всі стінки по 36 см або всі стінки по 50, можуть бути інші варіанти, так як в неї фрактальна база є, так? Але ось класика для першого рівня це 36 або 50 см, ну або десь між ними. Знову ж таки, вона діагональна, плюс, мінус, плюс, мінус, так? Наступна плюс, наступна буде мінус.
10 на 10 вона у нас виходить, така більш квадратненька, гарненька. Вона також 45 градусів. Давайте напишемо тут 45 градусів. Сюди додамо також. Так. Отже, в нас є вже дві кардинальні, дві діагональні з фрактальною базою. Їдемо далі. Додам вам прекрасну сітку, яка відповідає металу золото з фрактальною базою 9 і 5. Тобто може бути фрактальна база або 5, або 9. Так? Названа в честь Пейре, вона глобальна, тобто вона є всюди. Ця мережа сакральна. В місцях сили, в різних соборах, в різних церквах можна її знайти дуже-дуже часто. Зупинимось на ній згодом. Зараз швидкий варіант. Отже, Пейре, вона кардинальна. Північ-південь, схід-захід, так? Я, звичайно, малюю кривувато, бо тримаю іншою <laughs> рукою телефон. Плюс балакаю, знаєте, такі трішки мікрорухи. Тому, вибачте, головне, щоб вам було зрозуміло. Отже, схід-захід 7 метрів, північ-південь 6,50. Плюсова, плюсова, мінусова, значить, і наступна мінусова. Знову ж така прекрасна сіточка Пейре. Так. Наступна сітка знову кардинальна. Наш чудовий пан Липник. Пишеться він отак, ліпнік, так? Вона відповідає чудовому металу сріблу, фрактальна база 7. Так, а ширину я вам не написала. Да, ну давайте подивимось. Значить, вона кардинальна, північ, південь, схід і захід, так, 9,8 метрів на 9,4 метри. Так, стоп, пишемо сюди ширина 16 сантиметрів. Тобто ширина кожної стіночки, її оця ширина, так, 16 сантиметрів. І тут 16 сантиметрів, і тут 16 сантиметрів. Для першого рівня, так, перший рівень. Це в нас ми додали липника. І давайте візьмемо ще одну мережу, також з фрактальною базою, названа в честь пана Дард. Дард, вона відповідає металу, з ним резонує рутеній. Фрактальна база 5 і 9, ширина 15 см. Вона така, бачите, дуже щільненька.
Північ, південь, тобто вона кардинальна, схід і захід. 0,56, тобто навіть метру немає, трошки більше, ніж пів метра. У нас йде північ-південь і схід-захід 0,42 сантиметра виходить. Так? Тобто вона дуже щільна, маленька, і можна її знайти в багатьох місцях. Отож, ми розглянули Хартман, Кюрі, Пальм мідна, Вісман алюмінієва, Пейре золото, Липнік срібло і Дард рутеній. Ну, а тепер зупинимося більш детально, роздивимося, так? Дякую.
Дякую за вашу увагу. Як бачите, дуже хочу спростити, тому ми роздивилися сітки різних мереж з фрактальною базою, сітки або рама, так, рама, тому що як рамка, наприклад, мережа Хартмана 2 на 2,5, так? Ну, така рамка собі. Чи мережа Кюрі 8 на 8, чи 5 на 5, чи 3 на 3. Така рамка собі утворюється, тому ми кажемо рама. А для того, щоб дуже довго ще раз заглиблюватися і тому подібне, не затягувати, <laughs> я вирішила створити просто табличку, яку я вже внесла в таблицю вібраційних кодів ДНК, вкладка «Геобіологія», там є під назвою так, геобіологічні мережі з фрактальною базою, вже інформація занесена, щоб пришвидшити все. Так, у вас там є мережа, їх рівень, от, наприклад, беремо мережа Хартман, фрактальна база 7, перший рівень, 2 на 2,5 в метрах, так, товщина стіни 20-21 см, ну, я написала 20, ви самі розумієте, що все туди-сюди гуляє, я пишу такі середні значення, так, в сантиметрів. Орієнтація північ-південь, схід-захід, метал в резонансі нікель і активована наша чакра, третя. Далі ви бачите, що у Хартмана є досліджене гарно 5 рівнів, фрактальна база 7. Отже, що таке фрактальна база? Слухайте уважно.
Є 6 ліній, наприклад, вертикальних, так, стінок оцих мережі Хартмана першого рівня. Вони формують рамку, так, 2 на 2,5. Вони мають товщину 20-21 см. Але кожна сьома лінія – це вже другий рівень. Що це означає другий рівень? Це означає, що замість, точніше не замість, а поряд. Поряд сьомої лінії є ще одна така сама лінія. Тобто 21 см плюс 21 см. Вони поряд. Лінія ніби здається подвійною, тобто більш товщою, більш щільною, більш насиченою енергетично. Але яка штука, що ці стінки, вони ніби накладаються одне на одне, але між ними є простір. І в цьому просторі є також стіна. Тобто ці дві лінії 21 см і 21 см, дві лінії поряд першого рівня, які між собою мають також стіну ще товщу. Тобто вони ніби як утворюють, як магніт з магнітом поряд. Так, наприклад, ви знаєте, як вони відштовхують, наприклад, плюс і мінус, вони ніби там поряд, а між ними от є там такий простір. В цьому просторі ще є стіна, яка подвійна. Тобто оцей весь комплекс, це, по суті, аж цілих три стіни, якщо так сказати, утворюють одну загальну жирну стіну. Це якщо ви так дуже лізти глибоко, але дуже простими словами, кожна сьома лінія, вона подвійна, тобто там дві стінки замість одної. І тобто другий рівень, ширина такої стіни, це вже буде 14 метрів на 17,5. Тобто перший рівень це 2 на 2,5, а тут 14 на 17,5 про рамку. Так? А товщина там був 20-21 см, а другий рівень це вже 40-41 см. Третій рівень це вже там 80 см або 98 метрів на 122 метри. Тобто дуже здорові ці рамки виходять. Щоб було зрозуміліше, я спеціально це внесла в табличку, вкладка «Геобіологія» в таблиці кодів ДНК.
І воно вам буде наглядно, зрозуміло, ясно. Ви будете бачити, що таке перший рівень, що таке другий рівень, що таке третій рівень, що таке четвертий і п'ятий рівень. Нагадую, що з третього рівня, так, навіть мережа Хартман чи Кюрі, це вже сакральні мережі, звісно, плюсові стінки і плюсові вузли. Також вам показую в відеоряді фотографії з книги Стефана Кардино «Сакральна геометрія». Як виглядає на карті, так, ці мережі. Там тоненьким таким пунктирчиком ви бачите позитивні і негативні стіни мережі Хартмана. Так, рівненька лінія позитивні, пунктирчиком негативні. Другий рівень, вони вже більш товщі. Третій рівень ще товщі. От просто подивіться на фотографію, вам стає все зрозуміло. І внизу на фотографії, так, діагональна мережа Кюрі з фрактальною базою 5. Також ви бачите найтонші лінії перший рівень, там бачите, внизу написано ніво, нів 1, 2 і 3. Другий рівень вже більш утовщений, третій рівень гарно товстий. І третій рівень – це вже сакральна мережа. Позитивна для життя. Звісно, коли полярність стін плюс-плюс. І вузлики плюс-плюс. З фрактальною базою, сподіваюся, зрозуміло. Просто йде, чи стіна першого рівня проста, потім подвійна, потім потрійна, потім четвертна і так далі і тому подібне. Для пришвидшення це все в таблиці, і я сподіваюся, що це зрозуміло. Як на карті це зображається, я вам показала. А ще зроблю, звісно, діаграму для того, щоб було легко визначати, так, на якій мережі ви стоїте, який її рівень, стіна плюс-мінус. Подивлюся, що я ще туди зможу внести, яку інформацію, щоб було легко визначати за допомогою діаграми, з якою сіткою, з якою мережею ви маєте справу. Все, не буду затягувати, спеціально роблю відео коротке, досить таке глобальне, щоб вам було комфортно користуватися. Тобто, сподіваюся, ви побачили мережі з фрактальною базою, як вони виглядають на карті, що таке фрактальна база. Маєте в майбутньому, так, бо я ще не зробила, але скоро зроблю діаграму і табличка з усіма значеннями цих мереж, щоб вам було легко і просто. Дякую за увагу і чудової практики та досліджень. Бувайте! Авах!